Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, поруч з набережною Перемоги. І тут десятки рибалок вийшли на крихкий лід. Сьогодні в нас дуже тепла погода, плюс п'ятнадцять, в автівці фіксується плюс дев'ятнадцять. Лід дуже нестабільний, бачимо, як біля берегів вже є вода. І, нехтуючи своєю безпекою, рибалки все ж таки вийшли на лід. Ось так це виглядає. За словами очевидців, вже були такі випадки, що чоловіки трошки провалювалися, але, слава Богу, всі живі. Ось так це виглядає. І на тому боці також бачимо багато рибалок. Ось бачите, зараз саме по річці, по крихкому льоду йдуть рибалки. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, поруч з набережною Перемоги, поруч з сквером Прибережний. І тут а, рибалки вийшли у теплу плюсову погоду порибалити. А, зараз на термометрі фіксується до дев'ятнадцяти градусів тепла на сонці. А, за прогнозами синоптиків, сьогодні плюс п'ятнадцять, і лід дуже крихкий, але це не зупиняє, на жаль, чоловіків, і вони нехтують своєю безпекою та виходять на лід. Ось бачите, там є і палатки, а там взагалі багато людей. Сподіваємось, що всі залишаться живі, але це дуже-дуже небезпечно. І рятувальники неодноразово попереджали людей, щоб вони не виходили на лід, особливо в плюсову температуру. Зараз дуже тепло, і все ж таки таких охочих порибалити бачимо дуже багато. Тут більше десяти, і там також близько двох десятків людей. Тож бережіть себе, не нехтуйте своєю безпекою. Бажаємо вам тихого та мирного дня. І підписуйтесь на наші соцмережі обов'язково, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І е, слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і читайте наш сайт «Інформатор Дніпро».